Педіатри мало про це говорять, але однією з причин, чому ваша дитина так часто хворіє, тривало, чому інфекції затяжні і одужання йде погано, це те, що в дитини дефіцит білка в раціоні. Вся імунна система, вироблення антитіл, клітин, все зав'язано на білковій структурі, антитіла, ферменти – це все білок. І якщо ваша дитина споживає білка недостатньо, а це може бути у випадку, коли дитина свідомо вибирає продукт солодкий, бо він їй подобається на смак, на запах. Тобто, коли ви перебираєте в раціоні вуглеводів, переважно цукрів, і не добираєте білка, то, звісно, імунітет буде нікудишній. Тому замість того, щоб шукати чарівну таблетку і чим посилити імунітет, подбайте про достатній раціон білка в організмі дитини. Це м'ясо, це риба, це молочні продукти, яйця та інші джерела білка, бобові, наприклад, соя, сочевиця, горох і так далі. Відкоригуйте раціон, і тоді ваша дитина буде хворіти рідше, буде одужувати швидше, і інфекція буде мати легший перебіг. А якщо б ви були підписані на доктора Анатолія, то вже про це б давно знали. Будь ласка, підпишіться, щоб ми не втратили з вами зв'язок.